Ви знаєте, в нинішній час в місті жити, е, якби, ну, не модно, правда? На початку якби є любов, правда, два-три роки і далі результат. Е, е, серцю не прикажеш.
Привикання.
Оті люди, оті люди совмісно пройшли християнський путь в місті, живя п'ятдесят років. Але не просто живя. У, в них в сім'ї три богатиря вони виростили, правда? Три богатиря. І ті богатиря, вони не просто якісь, ну, люди, а служать Богу, то є цінно в Божих очах. І як ви думаєте, заслуга чия, що вони достигли тої, ну, такого життя в житті? Я, ну, уверен в тому, що многі скажуть, що, ну, талант, ще щось. Я вам скажу не так. Дуже простой. Є в Писанні, вони виконали дуже просту настанову. Ви знаєте, в Біблії є така настанова, що е, брак у вас да буде честен, я вас не буду вінчати. Брак у вас да буде честен і ложе непорочно, то є раз. То один фактор, який несе велику радість і утішення в сім'ї. Другий фактор, друге повеління Боже, яке ми читаємо в Біблії, що Бог сочетав, то Бог не розлу... то чоловік да не розлучає. От, от ті люди, вони в своєму серці строго заховали ті слова, і так з Божої милості їм удалося, удалося достигнути такого прекрасного віку, п'ятдесят років вместе. І тому то молодіж, ми маємо наглядний приклад, що якщо ми в Бозі, якщо ми з Христом, значить наша життя буде благословенна. А ну, невістки, ви дякували Богу за тих батьків? Якщо ні, до кінця житті не переставайте умолкати, благодарити Бога. А ми, як церква, хочемо вам, вам повінчувати ще двадцять років сумісної житті, щоб от та торта не було написано п'ятдесят, а було написано сімдесят. Я, знаєте, я просто не знав то діло. Ви не мали тепер торту тримати в руках, ви мали тримати е, квіття.
Прочитай, що там пише. Ну.
Ви, ви мали тримати кві, квіття, але так як ми того не знали, ми прочитаємо: вітаємо з п'ятдесятиріччям подружнього життя. То, мабуть, написали е, тут богатирі, за яких я вспомянув. І ми іще раз подякуємо Богу за них. Подякуємо, щоб Бог їх в житті благословив, щоб до старості глибокої вони зберегли вірність Богу. Їхній разум не, не був помрачен, но завжди в Ісусі, для того, щоб вони могли і дітей, внуків, і правнуків воспитати і покласти на правильну дорогу, щоб вони служили Богу. Давайте ми встанемо і попросимо Божого благословіння. Наш Небесний Отець, я весьма тобі благодарен, що я лічно знав тих людей, брата і сестру, за те, що я міг з ними спілкувати, бути в їхньому домі, їхній сім'ї. Слава, хвала і поклоніння. До сьогоднішнього часу ти беріг їхнє життя. Вони совмісно пройшли життя п'ятдесят років, Боже, хвала Тобі, єдиному живому Богу. І ми, як церква, віримо, що посеред, посеред них був Ти, Господь, який благословляєш сім'ї, який утішаєш і радуєш. І ми благаємо Тебе, щоб Ти благословив їх надалі, їхніх дітей, внуків, їхній дом іміння, сохранив від нещастя, від біди, дарував їм радость, утішення і в старості, щоб ті люди приносили плод для царства Твого. Храни їх і бережи їх, Боже, тих трудолюбивих людей, які і в дух, і в тіло сіяли, і воздавали Тобі славу, Боже. Бережи їх, ми то просимо во ім'я Твоє, наш живой Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.